Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки з себе свою долю там занепастила. Сидить батько кінець стола на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що весілля, доню, моя, де ж твоя пара, де світельки з друженьками, старости, бояре? В Московщині, доню моя, іди їх шукати, та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклятий світ, годинонька, що ти народилась, якби знала до схід сонця, була б утопилась.